Ще кілька століть тому хірургія вважалась не наукою, а ремеслом. Хірургів зневажали, більшість хірургічних втручань проводилась без жодних знеболювальних засобів, а найпоширенішим методом дезінфекції ран вважалось припікання. Сьогодні ми розкажемо про становлення хірургії, про те, чому хірурги часто об'єднувались з цирульниками, як винайшли анестезію та наркоз і який шлях подолали хірурги, щоб перетворити хірургію на наукову дисципліну. Ми дуже вдячні видатному хірургу Ромул двадцять три за допомогу в створенні цього сценарію, тож приємного вам перегляду. А для того, щоб ми і надалі робили наші випуски, підтримуйте нас підпискою, вподобайкою та коментарем. Це дуже важливо для нас та для просування україномовного контенту. До вісімнадцятого століття в більшості європейських країнах панувала чітка соціальна та професійна ієрархія в медицині. Лікарі, що здобували освіту в університетах, таких як Сорбонна, Болонья чи Падау, вважались представниками інтелектуальної еліти. Вони займались вивченням теоретичних дисциплін – філософії, астрології та медицини і базували своє лікування переважно на античних текстах, насамперед працях Галена та Гіппократа. А ось практичне втручання в тіло людини розцінювалось як щось нечисте та негідно вченого. На протилежному кінці цієї системи стояли хірурги. Вони не мали доступу до університетської освіти, вивчали професію шляхом учнівства, здебільшого в шпиталях або у досвідчених майстрів. Їх не допускали до складання медичних іспитів і не визнавали за лікарів. В деяких регіонах їм навіть забороняли торкатись внутрішніх органів, лише зовнішні рани, переломи, вивихи та ампутації. В клятві Гіппократа є цікава фраза «Не буду робити розтину при кам'яній хворобі, а залишу це тим, хто в цьому спеціалізується, різникам каменів». Що ця фраза взагалі означає? Все просто, в давнину видалення сечових каменів було вкрай небезпечною процедурою. Ніякої анестезії, ніякої нормальної хірургії. Багато пацієнтів не переживали операцію. Це була справжня рулетка. І ось Гіппократ, замість того, щоб братись за все підряд, чесно каже: я цього робити не буду, бо знаю, що цим займаються спеціальні люди, різники каменів, вузькі спеціалісти, які хоч і не були лікарями, але мали набиту руку. Тобто вже тоді існувало поняття «роби тільки те, в чому ти компетентний». Більше того, хірурги часто об'єднувались в цехи разом із цирульниками, які спеціалізувалися не тільки на голінні та стрижках, але й виконували такі медичні маніпуляції, як кровопускання, накладання пов'язок і навіть видалення зубів.
Такий поділ зберігався протягом століть. Наприклад, у Франції діяла єдина корпорація, що об'єднувала цирульників та хірургів, тоді як в Німеччині функціонували подібні гільдії, члени яких мали обмежений доступ до академічної медицини та університетської освіти. Показовим є символ цирульника – барберський жезл із червоними та білими смугами. Ці кольори символізували кров та бинт. Клієнтів обмотували бинтами після процедур, а сам жезл нагадував тримач для руки пацієнта під час кровопускання. Таким чином, барберські вивіски стали не лише частиною міського пейзажу, а й своєрідним маркером місця, де поєднувались косметичні та хірургічні послуги. Саме відношення до хірургів було принизливим. Їх називали костоправами, різниками або пілярами кісток. В англійській мові з'явився навіть стійкий вираз «sawbones», який буквально означає «той, хто пиляє кістки». Попри те, що саме хірурги рятували поранених на війнах, зупиняли кровотечі та проводили складні маніпуляції, їхні навички довгий час не визнавалися на рівні з терапевтами. Лише ближче до кінця вісімнадцятого століття почали з'являтися перші незалежні хірургічні школи та колегії, які поступово змінювали суспільне сприйняття хірургії як низької професії. Але до цього моменту хірург залишався радше майстром-ремісником, ніж дипломованим лікарем. До середини шістнадцятого століття більшість хірургічних втручань в Європі проводились без жодних знеболювальних засобів. Пацієнтів утримували силоміць, а сам процес супроводжувався нестерпним болем, шоком і нерідко завершувався смертю. Уявлення про мікроби та асептику ще не існувало, тому післяопераційні інфекції були звичним явищем. Одним із поширених методів обробки ран вважалося припікання. В рани заливали киплячу олію, смолу або прикладали розпечене металеве знаряддя, сподіваючись випалити отруту та бруд. Особливо цього боялись при вогнепальних пораненнях. Тоді вважали, що причина нагноєння полягає в пороховій отруті. Насправді ж такі дії лише ускладнювали загоєння, спричиняли глибокі опіки та сприяли розвитку гангрени. Злам в цій практиці відбувся в тисяча п'ятсот тридцять сьомому році завдяки французькому хірургу Амбруазу Паре. Під час італійської кампанії він лікував поранених солдатів. Коли в нього закінчилася кипляча олія, Паре був змушений використати мазь із яєчного жовтка, трояндової олії та скипидару. Наступного дня він зауважив, що рани, оброблені новим засобом, гоїлися краще, а пацієнти відчували менше болю.
Цей досвід став переломним в практиці Паре. Він остаточно відмовився від припікань і запровадив гуманніші, ефективніші методи лікування. Окрім того, Паре вдосконалив спосіб зупинки кровотеч. Замість припікання судин почав застосовувати перев'язування лігатурою. Цю техніку до нього використовували рідко, але він довів її ефективність в польових умовах і зробив частиною стандартної хірургії. Попри обмеження епохи, брак антисептики, відсутність анестезії та нерозуміння інфекційної природи хвороб, ідеї Паре стали основою для майбутніх реформ. Він наголошував на важливості спостереження, досвіду та здорового глузду замість сліпого слідування авторитетам. Завдяки цьому Паре по праву вважається одним із перших реформаторів хірургії нового часу. Проте, навіть через століття після його відкриттів хірургічна практика залишалась болісною, а статус хірургів принизливо низьким. В сімнадцятому столітті, попри окремі досягнення, хірургів часто не визнавали на рівні з лікарями, і саме королівський двір Франції став ареною, де ця нерівність поступово почала змінюватись. Лікарі французького короля Людовика чотирнадцятого ретельно документували всі його хвороби з тисяча шістсот сорок сьомого року. Їхні методи лікування залишались типовими для епохи та включали регулярне кровопускання, клізми, проносні засоби та припарки. Загалом за життя монарха було проведено понад дві тисячі таких процедур, інколи по кілька на тиждень. В тисяча шістсот вісімдесят шостому році у Людовика чотирнадцятого діагностували анальний свищ. Це хвороба, що спричиняла постійний біль та запалення. З огляду на високий ризик, придворний хірург Жорж Марешаль не наважився одразу оперувати монарха. Щоб відточити техніку, він провів тренування на сімдесяти п'яти в'язнях. Лише після цього було здійснено перше втручання. Операція пройшла без наркозу, і попри страждання короля, вона не дала повного результату. Знадобилось повторне хірургічне втручання. Цей медичний досвід мав не лише особисті, а й політичні наслідки. Переконавшись у важливості професійної хірургії, Марешаль зумів схилити королівський двір до підтримки реформ. В тисяча сімсот тридцять першому році, вже за правління Людовіка п'ятнадцятого, хірурги отримали дозвіл на створення офіційної королівської хірургічної академії. Її урочисте відкриття в тисяча сімсот тридцять п'ятому році стало символом поступового визнання хірургії як повноправної медичної професії, рівної за значенням із терапевтичною медициною.
До тисяча вісімсот сорокових років операції проводились без знеболення, пацієнтів утримували помічники, а хірург діяв максимально швидко, сподіваючись, що хворий знепритомніє від болю. Іноді навіть використовували дерев'яну кияну для оглушення. Швидкість була вирішальною. Англійський хірург Роберт Лістон міг ампутувати ногу за тридцять секунд голими руками, без рукавичок та без анестезії. Проте іноді ця швидкість мала фатальні наслідки. В одній із відомих операцій він випадково відрізав пальці асистенту та поранив глядача. Всі троє – пацієнт, асистент та спостерігач – загинули. Цей випадок увійшов у легенди як операція з трьохстовідсотковою смертністю. В тисяча вісімсот сорок шостому році американський стоматолог Вільям Мортон публічно продемонстрував ефірний наркоз. Пацієнт спокійно спав, поки хірург видаляв пухлину. Це стало початком нової ери в хірургії. Вже наступного року шотландець Джеймс Сімпсон відкрив ще сильніший засіб – хлороформ. Випадково виявивши його дію під час експериментів із колегами, він одразу зрозумів потенціал речовини. Згодом хлороформ використовували в усьому світі, навіть королева Вікторія застосовувала його під час пологів. І хоча наркоз зменшив страждання, але він не знизив післяопераційну смертність. В багатьох шпиталях вона перевищувала вісімдесят відсотків. Недарма Сімпсон зауважив, що вижити після операції було важче, ніж на полі бою під Ватерлоо. В тисяча вісімсот шістдесят сьомому році англійський хірург Джозеф Лістер запропонував обробляти рани та інструменти карболовою кислотою. Це знизило смертність до п'ятнадцяти відсотків і стало початком антисептичної хірургії. Поступово поширилась і асептика, запобігання зараженню ще до початку втручання. Так хірургія увійшла в нову, безпечнішу епоху. Наприкінці дев'ятнадцятого століття хірургія перестала бути ремеслом. У Великій Британії Джон Гантер започаткував першу школу анатомії, що базувалась на наукових дослідженнях. В Європі відкрили спеціалізовані коледжі. Зі Сходу вже давно надходили знання. Сушрута в Індії та Альбукасіс в ісламському світі уклали енциклопедії хірургії, описали десятки інструментів та технік, які лише згодом почали застосовуватись в Європі. Ці відкриття змінили статус хірурга. Він більше не сприймався як закривавлений м'ясник, а як лікар, здатний безболісно оперувати та рятувати життя. Також зросла довіра пацієнтів. Якщо раніше на операцію йшли як на крайній крок, то наприкінці століття хірургія вже символізувала тріумф науки. Змінився й зовнішній вигляд хірургів, чистота та професіоналізм стали новим стандартом.
У дев'ятнадцятому столітті типового хірурга легко було впізнати за заплямованим одягом. В ті часи лікарі зневажали чистоту під час операцій, вважали, що гній – друг хірурга, а про мікроби ще не знали, тому ні рук, ні інструментів як слід не мили. Хірурги оперували в повсякденному вбранні або в старому темному фраку, який ніколи не прали. Темний, щоб менше було видно кров, а старий, бо новий одяг шкода було псувати. Сюртуки тверділи від засохлої крові та гною, і цим навіть пишалися, мовляв, ознака досвіду. В Лондоні хірурги виходили на роботу в фраках зі слідами минулих операцій, із голками та нитками на лацканах. Образ хірурга по коліна в крові зафіксований, наприклад, на відомій картині Томаса Ікінса «Клініка Гросса». Але вже наприкінці століття все змінилося. Білий халат та стерильність стали символом нової медицини. Ребрендінг набував обертів. Якщо раніше хірурги носили чорний колір жалоби та серйозності, то тепер перейшли на білі лабораторні халати. Хірурги першими підхопили нову моду ще в тисяча вісімсот вісімдесятих роках із впровадженням асептики. Одним із перших білий халат в Європі запровадив Теодор Більрот. Саме тоді затвердилась думка – медицина – це наука, а хірургія – її авангард. Існує навіть легенда, що поштовхом до популярності білого стала картина Томаса Ікінса «Клініка огню», де всі лікарі зображені в світлому стерильному одязі, на контрасті з його ж попередником – клінікою Гросса. Втім, білий одяг протримався в хірургії не так довго. До середини двадцятого століття його замінили зелені та блакитні халати. Білий виявився надто яскравим та стомлював очі під операційним світлом. Показова історія розвитку хірургії щитоподібної залози. Ще всередині дев'ятнадцятого століття вважали, що операція при зобі справа майже самогубна. В епоху до антисептики та безнадійного гемостазу шия з судинами була наче мінне поле. Будь-яка спроба її відкрити загрожувала страшною кровотечею. В тисяча сімсот дев'яносто першому році французький хірург П'єр Жозеф де Сульт, один з найвідоміших хірургів Парижа, зважився на відчайдушний крок прооперувати пацієнтку з великим зобом. Операція завершилась трагедією. Жінка померла від неконтрольованої кровотечі. Цей випадок став гучним медичним скандалом в Парижі та призвів до справжнього шоку в професійній спільноті. Де Сульта звинувачували у непотрібному ризику та вбивстві через марнословство. Після цієї невдачі він був глибоко пригнічений, і хоча він продовжував працювати в головній лікарні Парижа, ця історія залишила на ньому моральний тягар.
Невдача де Сульта зробила своє діло. Хірургія зоба в Європі на десятиліття опинилась під табу. Тільки через майже століття швейцарець Теодор Кохер повернувся до цієї теми. Озброєний новими знаннями про антисептику, наркоз та анатомію, Кохер не лише успішно проводив операції на щитоподібній залозі, а й зробив це науково. До тисяча дев'ятсот дев'ятого року він здійснив понад п'ять тисяч операцій при зобі з летальністю менш ніж як нуль цілих п'ять десятих відсотків. За це він отримав Нобелівську премію. Перший досі єдиний хірург, відзначений такою нагородою саме за техніку операцій. Завдяки Кохеру операція з видалення зоба перетворилась з прокляття хірурга на еталон хірургічного тріумфу. Є ще безліч захопливих сторінок в історії хірургії. Колись зубні протези робили із справжніх зубів, а брали їх на полях битв. Після великих боїв мародери збирали мішками здорові зуби полеглих воїнів. Найвідоміші – зуби з Ватерлоо, здобуті після битви тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. Вони вважались найкращими, бо належали молодим та міцним юнакам. Європейські дантисти навіть рекламували протези з зубами Ватерлоо, натякаючи на їх високу якість. Кажуть, ціна такого матеріалу була вища за слонову кістку. Ще одне нововведення відбулось під час Кримської війни. Микола Пирогов вперше використовував наркоз у польових умовах і запровадив гіпсові пов'язки. Те, що сьогодні здається звичним, тоді було революцією і рятувало життя. До середини двадцятого століття хірургія остаточно перетворилась з ремесла цирульника на поважну наукову дисципліну. Хірурги здобували рівний статус із терапевтами-вченими та й часто самі були видатними науковцями. Після відкриття антибіотиків у тисяча дев'ятсот сорокових роках операцій ще менше стали боятися, так як з мікробами боролись пеніциліном. Звісно, у двадцятому столітті вистачало пригод та помилок, але то вже інша історія.